Несприйняття Януковича як президента, на Львівщині також є несприйняття і побоювання Януковича як представника серйозних бізнес-кланів. І ми боїмося, що можуть бути застосовані ті репресивні методи до бізнесу, до власників бізнесу, які застосовувались до помаранчевої революції. Ми, звичайно, дуже хвилюємось, що ті методи, які застосовувалися і застосовуються досі у Донецькій області до бізнесменів, а це залякування, це тотальне підпорядкування, це інститут смотрящих, це, це, це дуже серйозні речі. І, власне, це, це стало однією з причин помаранчевої революції. Я сподіваюся все-таки, що Україна <clears throat> за п'ять років змінилася і що Україна здатна протистояти таким методам управління державою, таким методам управління бізнесу і таким методом відбирання бізнесу. Тому мені здається, що ми можемо, як опозиція, забезпечити захист бізнесменам і захист усім тим, хто не сприймає Януковича як президента.
А в який спосіб можна буде протистояти таким утискам, якщо вони будуть? Зараз ми про це говоримо гіпотетично.
Ну, насамперед, я думаю, що буде потужна е, опозиція у Верховній Раді. Е, я також е, переконаний, що на е, місцевих виборах ми е, отримаємо, чи демократичні сили отримають е, переконливу перемогу не тільки в Західній Україні, але і в Центральній Україні. І я думаю, оскільки ви запитали, доки терпіти, я не думаю, що так аж дуже довго, оскільки е, наступні парламентські вибори у дві тисячі дванадцятому році, якщо вони відбудуться е, за е, графіком, е, я передбачаю, що це буде тотальна перемога демократичних сил, і ми будемо мати демократичного прем'єр-міністра, який здатний буде дуже серйозно опонувати політиці президента, якщо вона буде антиукраїнською і антинародною.